Ось таке нове надходження у нас в автопарку B M W п'ятсот тридцять п'ять. тринадцятий рок випуску, американка, по Америці були дрібниці, все справно зробили. Класний стан, класний колір, дуже доглянутий автомобіль, все робили за регламентами. На таких гарних дисках по салону. Гарний шкіряний салон в такому гарному кольорі. Є в нас люк, електрорегулювання скла, електрорегулювання сидінь. Регулюється руль по висоті по виліту, є пам'ять положення сидінь, пам'ять положення руля, звичайно, автомат, система старт-стоп, круїз-контроль двохзонний. Все, що ще потрібно для комфорту позаду. Теж все дуже гарно, дуже доглянуто, без якихось подряпин або що. Класний стан. Мені дуже подобається. Вже зробила тест-драйв, дуже збитий автомобіль. Дуже класно почуває себе на дорозі. Тому приїжджайте до нас за адресою Сумська два, робіть тест-драйв. Там ми швиденько вас оформимо і заберете цю лялю до себе додому.